Всім моє шанування і хороших книжок для читання. З вами знову я, Ольга, це незмінно. Ви знаходитеся на моєму книжковому каналі під назвою BookOlika, поки що теж назву не міняла. І я сподіваюся, ви підписані на мій канал. А якщо ви не підписані на мій канал, це величезна проблема і для вас, і для мене. Тому виправляємо проблему, ви швиденько підписуєтеся на мій канал, а я швиденько готую нові відео для вас. Поговорили? Всі проблеми будуть вирішені. Я сподіваюся, ви прислухаєтеся стосовно моєї настанови про підписку на мій канал. А що я вам сьогодні хочу запропонувати? Пройшла Чорна п'ятниця. Це період різноманітних знижок, зокрема і на книги. І я, як книжкова блогерка, не могла не підпасти під чари оцієї Чорної п'ятниці. Як би я не опиралася, зокрема і у фінансовому плані, тому що фінанси мені не дозволяють багато купувати книжок. Але, не дивлячись на мій спротив, Чорна п'ятниця таки перемогла мене. І я замовила декілька книжок. Ці посилочки я отримала ось на цьому тижні. А сьогодні, коли я знімаю, це 6 грудня 2025 року. Так от, на цьому тижні я отримала, як ви думаєте, скільки посилок? І я не відкривала їх до суботи. Я отримала раз, два, три. Три посилочки, які чемненько лежали і чекали до суботи, щоб я їх відкрила, показала вам, які книжки я придбала. Але я чомусь подумала, що просто показувати нові книжки, які я придбала, це буде дуже скучно, це буде нецікаво, це буде такий формат, який є у всіх-всіх блогерів. І я вирішила сумістити оцей формат придбані книжки, нові книжки, які я купила, і формат «Надкуси главу». Або я для себе це назвала «Надкуси 50 сторінок кожної нової придбаної книжки». Так я зможу вам більш детально розказати, що ж за книжки я придбала, які в мене враження. Тому що, як правило, якщо я не читаю цього автора, якщо я не знаю, про що ця книжка, власне, я вам можу розказати лише, коли вона видана, яким видавництвом, автор, назва і зачитати трошки з анотації.
Розбиваю всі шаблони і вирішила вам розказати більше про свої враження від новопридбаних книжок, прочитавши 50, ну, плюс-мінус, як ви розумієте, сторінок. Важливо, щоб там закінчувалася або глава, або розділ, або якийсь виклад подій, щоб могла я логічно викласти свої враження. Я сподіваюся, що такий формат вам цікавий. До речі, я вже робила відео в такому форматі, і внизу під відео ви зможете знайти посилання на те моє відео. Ну, начебто розказала все, виклала хід своїх думок, і я впевнена, що ви з нетерпінням чекаєте, які ж книжки мене зацікавили аж настільки, що я дочекалася Чорної п'ятниці, щоб купити їх зі знижкою. Як я хочу побудувати своє відео? Я хочу зробити це відео з двох частин. Перша частина, я вам зараз покажу ці посилки, які я отримала, їх три, як ви вже бачили. Розпакую кожну з них, покажу, ну, короткочасно, так побіжно, які книжки я замовила. Це буде перша частина. Ну, може, трошки розкажу, чому я поклала око на ці книжки. І друга частина, я повернуся до вас після того, як прочитаю 50 плюс-мінус сторінок кожної книжки і розкажу вам про свої перші враження, а також поділюся тим, чи задоволена я тими книжками, які придбала, чи буду я їх читати, у якому порядку, у якій послідовності я буду їх читати. І ось таким чином я буду знайомити вас з новопридбаними своїми книжками. Ну що ж, сьогодні, повторюю, 6 грудня, я розпаковую посилки, показую книжки. Ну, а вже на наступний день, 7 грудня, я буду знімати другу частину. Почнемо з посилок. Отже, розпаковуємо, розпаковуємо, розпаковуємо. Так. Зручна стрічечка, яка зразу нам дасть можливість відкрити цю посилку. До речі, дуже зручно з цією стрічечкою. Отже, як ви бачите, дві книжечки. Прийшли ці дві книжечки, до речі, вони в плівочці. Прийшли ці дві книжечки з книгарні Є. Перша книжка – це книжка, світовий бестселер написаний, книжка Есі Едуджяна «Вашингтон Блек». Давайте я зніму плівочку.
Щоб краще вам показати цю книжечку, ось так вона виглядає. Красиві форзаци в зеленувато-білій гаммі джунглі. Полиця бестселер. Ну, хто знає, той знає. Полиця бестселер – це книги видавництва «Книголав». Ця книжка була видана у видавництві «Книголав» у 2025 році. Чому мене зацікавила ця книжка? Нормальний шрифт, все норм. Хоча бачу дефект. Ось тут на звороті, бачите, порвана книжка. Я сподіваюся, що до мене цю книжку ніхто не читав. Чому я зацікавилася цією книжкою? Автор Есі Едуджян мені абсолютно не знайомий, але я зацікавилася тим, що тут є тема пригод. Пригоди я люблю. Це пригоди якогось хлопчика, раба. І книжка нам обіцяє, що ці пригоди будуть дуже-дуже цікавими. Ось все, що я можу сказати вам про цю книжку. Пригоди, які мене зацікавили. Світовий бестселер. Подивлюся, чи ця книжка виправдовує ось таку назву на своїй обкладинці, чи ні. Друга книжка, яка мене зацікавила от з такої причини. Але вернемося до книжки. Значить, книжка називається «Упіймати кролика». Книжку написала Лана Басташич. І ця книжка мене зацікавила тим, що цю книжку написала авторка зі Східної Європи. Я вирішила, що Східна Європа, а особливо країни колишньої Югославії, література країн колишньої Югославії мене дуже цікавить. Зацікавилася я цією книжкою, тому що її написала авторка, яка представляє Боснію і Герцеговину. Чому я зацікавилася балканською літературою? А на цей інтерес мене підбило прочитання книги дуже класної, дуже глибокої, точної, неймовірно динамічної книги Юріці Павичича під назвою «Червона вода». Це хорватський автор. І я з неймовірним задоволенням прочитала цю книгу, і я зрозуміла, що для мене чомусь втрачений оцей пласт літератури Східної Європи. І вирішила надолужити цю свою прогалину. До речі, хочу з жалем констатувати, що моя розповідь про враження від прочитання книги «Червона вода», ось ця моя розповідь, є відео на моєму каналі, вона чомусь набрала дуже мало переглядів. І я вас закликаю подивитися про мої враження від прочитання книги «Червона вода». Повірте, це дуже класний детектив.
З такою ноткою соціального характеру і в чомусь, в деяких моментах своєї історії, Хорватія дуже сильно схожа на Україну. Повірте, якщо ви прочитаєте книгу «Червона вода», ви ні краплиночки не пошкодуєте, що ви це зробили. Дуже хороша книга. Я вибачаюся, що я хвалю одну книгу, тримаючи в руках іншу. На хвилі моєї зацікавленості балканською літературою я і придбала ось цю книжку «Упіймати кролика». До речі, хочу відмітити дуже класне оформлення. Хто це нас порадував? А порадував нас знову Книголав. Дві книжки Книголава. Оце так улов. Так от, цю книжку випустило видавництво Книголав у 2025 році. Ви подивіться, які, ну, неймовірно там кольорова гама, <laughs> ось ці кролики, які кудись біжать, а вони не просто так біжать, да, а це, власне, уособлення тематики цієї книги. Тут йдеться про дорожню історію. Тобто дві жінки, які мандрують країною, дорожня історія, дружба та її трансформація, міфологія, символізм, мова як елемент ідентичності, історичні травми, етнічні конфлікти. Так от, вони мандрують по країні для того, щоб що, от, власне, що, оце що я і дізнаюся, коли я прочитаю цю книгу. Дивіться, до речі, кольоровий зріз. Ну, чи можливо було не купити цю книгу в такому абсолютно чудовому оформленні? До речі, переклад тут з англійської Юлії Сірош. Дивіться, ну, класне оформлення. І ось цю книжку видавництво Книголав випустило у серії «Навколо світу». І, до речі, ця серія «Навколо світу» заснована у 2025 році. І, напевно, зразу я повинна сказати, ось тут є приміточка. Видавництво Книголав попереджає, що тут є згадки російської культури та політичних діячів. Це необхідно для розуміння подій та історичного контексту твору, а також є попередження про те, що книжка містить сцени психологічного та фізичного насильства і рекомендовано для читачів віком 18+. Дуже добре, що видавництво попереджає ось про такі речі. Ну що ж, прийшла пора відкривати другу посилку. Та-дам! Відкриваємо. Знову ж таки, скористаюся ось цією стрічечкою. Та-дам! І подивіться, знову дві книжки.
Які саме? Зараз покажу. Перша книжка – це книжка біографія відомої французької філософині, ну і знакової постаті французької культури Симони де Бовуар. Автор Алоїз Принц. О, до речі, я навіть не знала, що це суперобкладинка, яка в точності відтворює обкладинку цієї книжки. Випустила цю книжку видавництво «Темпора» у 2024 році. І я хочу вам сказати, що я давно на цю книжку дивилася, облизувалася, і так мені хотілося її придбати. Чому? Я знаю основні віхи життя і творчості Симони де Бовуар. Знаю, тому що подивилася фільм про її життя. Але я розумію, що фільму для того, щоб оцінити, що це за постать, а ця постать, ну, дійсно знакова, вона дала багато і французькій культурі, і філософії, але дала і світовій культурі і філософії. Так от, хочу побільше дізнатися про цю знакову постать, яка є відомою філософиною, яка дружила з відомим філософом і письменником Сартром, яка є трубадуром, напевно, жіночої емансипації. І так багато всього зійшлося для мене в цій постаті, що я вирішила неодмінно купити цю книжку і познайомитися з життям і, відповідно, творчістю, тому що одне не можна відділити від іншого, Симони де Бовуар. Ось так, ось такі мої мотиви для того, щоб придбати цю книгу. І друга книга, яка прийшла до мене в цій посилочці, це книга української авторки Оксани Сайко, яка називається «Коли оживають примари». Це книжка випущена відомим видавництвом. Я думаю, всі знають це видавництво, яке має назву «Ще одну сторінку». Мене зацікавило, що це видавництво, яке випускає в основному, десь процентів, напевно, 70-80 зарубіжних авторів, чому це видавництво видало книгу української авторки? А видало воно роман української авторки «Новинка» у 2025 році. І чому мене зацікавила ця книга? По-перше, мені подобається знайомитися з творчістю українських авторів, відкривати для себе нові імена. Я хочу сказати, що, як на мене, от українська література зараз переживає просто вибух нових імен і вибух творчості письменників. І, до речі, ну просто є неймовірні імена, неймовірна творчість. Я дуже цьому рада. Тішуся і вважаю, що треба підтримувати, ось, зокрема, і своїми грошима, купуючи книжки українських письменників. По-друге, в анотації сказано, що це історія, в якій будуть переважати містичні мотиви. Тобто це реальність, яка тісно переплетена з містикою. Я ось це дуже люблю.
І я хочу подивитися, наскільки якісно ось це переплетіння реальності і містичності втілила у своїй книзі Оксана Сайко. Оксана Сайко абсолютно невідомий мені автор, тому не знаю, чого сподіватися від прочитання цієї книги, але маю хороші передчуття. Ну що ж, у мене лишилася тільки одна посилочка. Ось така вона. І зразу вам скажу, що тут не буде двох книжок, а тут лише одна книжка. А прийшла ось ця моя посилочка. Ну, ви можете самі побачити назва видавництва. Від видавництва «Юркнига». І хочу сказати, що я дуже мало отримую посилочок від цього видавництва, ну і відповідно замовляю книги, тому що це спеціалізоване видавництво, воно видає фахову юридичну літературу, але не завжди. Тут трапляються і такі дива, як видання художньої літератури, але тематика цієї художньої літератури, вона тісно пов'язана з якимись юридичними аспектами. Отже, дійшли до книжки, яку я придбала у цього видавництва. Це книжка відомого німецького письменника Фердинанда фон Шираха, яка називається «Справа Коліні». І це дійсно відомий письменник. До речі, я про нього розказувала на своєму каналі. Я з великим задоволенням прочитала збірник його оповідань. Він сам юрист, мені здається, адвокат, так, він німецький адвокат. І він пише на ось такі юридичні теми. Відповідно, як ви розумієте, як я розумію, матеріалу для книжок у нього вдосталь, власного матеріалу, оскільки він адвокат і безпосередньо стикається з якимись юридичними справами, випадками, психологією людей, які потрапляють у такі жорна юстиції. І ось, до речі, ось ця справа Коліні, його книжка, це відомий бестселер. Отже, перше, що мене зацікавило в цій книжці, це німецький автор, а німецьку літературу я не дуже багато читаю, і, знову ж таки, як з балканською літературою, я вважаю, що в мене є прогалини, які я поступово заповню. Прогалини в частині знання про літературу Німеччини, про письменників, які зараз популярні, та й взагалі про тренди у цій літературі. Друге, оскільки я вже читала книгу цього автора, я знаю, як він пише. Пише, в нього дуже цікавий стиль, пише він трошки, можливо, суховато на перший погляд, але дуже чітко, ну знаєте, як адвокат працює, по фактам. Суховато, чітко, з глибоким знанням психології людини. І ще така фішка є у Фердинанда фон Шираха, він Ось є початок історії, так? А в кінці історії він вивертає цю історію на виворіт. І просто у читача відвисає щелепа, коли вони дізнаються, а що ж реально відбувалося у цій історії. Ось за цей такий поворот сюжетний я дуже ціную Фердинанда фон Шираха. Книжка випущена видавництвом Юрінком Інтер у 2025 році. Книжка невелика. І я не хочу собі спойлерити, читаючи повністю анотацію, але я знаю, що це книжка про вбивство і про причини цього вбивства. Чекаю дуже крутої історії і дуже крутої розв'язки. Я довіряю цьому автору, Фердинанду фон Шираху. Отже, з цих трьох посилок до мене приїхало 5 книжок. Ось я вам зараз їх покажу. Фердинанд фон Ширах «Справа Коліні», видавництво Юрінком Інтер. Оксана Сайко «Коли оживають примари», видавництво «Ще одну сторінку». Алоїз Принц «Життя Симони де Бовуар», видавництво Темпора. Лана Басташич «Упіймати кролика», видавництво Книголав. І Есі Едуджян «Вашингтон Блек», видавництво Книголав. Ось ці 5 книжок я збираюся надкусити, прочитавши 50 плюс-мінус сторінок. Я сподіваюся, що ці книги мене не розчарують. Чомусь я навіть впевнена в цьому. Про свої враження від надкусювання ось цих книжок я вам розповім у другій частині цього відео. Я сподіваюся, що суботи мені вистачить для того, щоб прочитати унормовану кількість сторінок. Я відзніму другу частину відео 7 грудня, ну а потім змонтую і викладу вже, напевно, на наступному тижні. На завершення цієї першої частини свого відео хочу сказати, що знімаю я це відео, першу частину, 6 грудня, а це День Збройних сил України. І я хочу просто висловити вдячність воїнам України, які нас захищають від такого страшного, жорстокого і підступного ворога, яким є Рашка. Дякую воїнам України за те, що я можу читати книжки і розповідати вам про них. І нас не зламають ні дрони, ні шахеди, ні ракети. Ми сильні, тому що ми читаємо, ми вистоїмо. До речі, напишіть в коментарях, а які книжки ви придбали у Чорну п'ятницю. Ще раз хочу наголосити, я дуже люблю спілкуватися зі своїми підписниками або з тими людьми, які ще не підписані на мій канал. Я сподіваюся, вони підпишуться, коли подивляться це відео. Так от, я дуже люблю спілкуватися з усіма, хто пише мені коментарі.
Пишіть. Повірте, що для книжкового блогера і для мене особисто це дуже цінно, тому що я хочу розуміти, що я спілкуюся не лише з екраном свого ноутбука, а я спілкуюся з реальною читацькою аудиторією, з реальними людьми, які хочуть читати, які хочуть слухати про книги, яких цікавить ось ця от книжкова літературна бульбашка України. Підсумовую. Пишіть коментарі, дивіться мої відео, підписуйтеся. Ну, а на цьому я з вами прощаюся в цій першій частині. Я все одно скажу. Вірю в Збройні Сили України, вірю в нашу перемогу, ми переможемо, тому що ми не можемо не перемогти. Ви знаєте, ось таких слів про віру в перемогу багато ніколи не буває. На все добре, друзі!